Через блокаду, яку влаштувала Росія, український експорт упав до рекордно низьких показників у липні 2023 року. Не полегшила ситуацію блокада на українсько-польському кордоні. Про це в ефірі марафону зауважив заступник міністра економіки Тарас Качка. Втім, вже у листопаді Україні вдалося збільшити морські перевезення на 70% і є підстави для того, аби наступного року ситуація з експортом продовольства покращилася. Послухаємо.
Починаючи з 1 липня 2023 року, ми маємо надзвичайно низький експорт з України, і це було в першу чергу пов'язано з саботажем зернового коридору з боку Російської Федерації. Дуже великі зміни в нас настали восени. В листопаді місяці експорт, власне, морським транспортом збільшився на 70%. Ми вийшли на показник експорту в 9,2 мільйони тонн в цілому. Достатньо підстав для того, щоб сподіватися на кращий рік наступний. Нам є що продавати, у нас гарний врожай.
Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, доєднується до нашого ефіру. Доброї ночі, вітаємо.
Вітаю вас.
Та, ну от бачите, Тарас Качка говорить про такий амбітний план покращити ситуацію з продовольством вже наступного року. Йдеться про експорт, йдеться про морські шляхи. Яким може бути максимальний план, що на нього впливає, аби дійсно цього експорту стало більше, ніж ми маємо навіть зараз?
План простий водночас, але й водночас досить складний, тому що для того, щоб експортувати, потрібно, щоб всі логістичні маршрути працювали. У нас на сьогоднішній день завдяки Збройним силам України працює гуманітарний напрямок через порти Великої Одеси, працюють річкові порти через Дунай і працює наземний транспорт у вигляді перевезення автомобілями та залізниці. Але в напрямку перевезення автомобілями ми бачимо труднощі, які створюють нам польські наші сусіди. Але, знову ж таки, весь час йдуть перемовні процеси в період формування нової коаліції, нового уряду. І, в принципі, є такі надії на те, що 24-й рік в цьому питанні стане таким прогресним роком, і в цьому напрямку теж будуть рухатися автомобілі досить таки без затримок. І якщо це все буде функціонувати, нам, в принципі, можна виконати можливість щомісяця експортувати в межах 5-5,5 мільйонів тонн по всіх логістичних напрямків. І це був дуже гарний результат, тому що якщо дивитися на весь маркетинговий рік, з 1 липня 2023 року по липень 2024 року в сумі з нашим хорошим врожаєм потрібно експортувати порядка 60 мільйонів тонн зернових. Тому якщо всі ці напрямки будуть розвиватися і будуть стабільно працювати, нам вдасться зробити такий потенціал.
Ну, а наскільки це можна прогнозувати? От ви зараз згадали про польський кордон, про ситуацію там. Сьогодні Дональд Туск, прем'єр Польщі, виголосив промову, новорічну промову. Вперше за 9 років з'явився в ефірі державного телебачення з такою промовою. І там він сказав про те, що надалі стратегія Польщі буде не сварка з сусідами, а намагання будувати конструктивну співпрацю з чіткою артикуляцією польських інтересів. От така суть була, власне, цього коментаря. Чи дає це нам можливість вже зараз якось прогнозувати хід ось цієї співпраці і чи може вона щось, принаймні така заява, змінити на кордоні в найближчому часі?
Ну, окрім заяв, ми бачили і конкретні дії, які призводили до того, що вже кордон розблоковувався. І, в принципі, зараз ми бачимо, що польські фермери припинили блокаду, залишається невирішене питання з польськими перевізниками. І, власне, це один з головних сигналів на наступні півроку перемовини, тому що я впевнений, так чи інакше, в тому чи іншому вигляді такі заяви з боку перевізників Польщі будуть відбуватися, чи це у вигляді заяв, чи у вигляді страйків, тому що ми розуміємо, що головна їхня ціль – це обмежити такий транспортний безвіз для України, який фактично дає можливість нам сьогодні розширювати свою логістику по європейській зоні. І наступний етап перемовин щодо цього транспортного безвіз, він буде відбуватися в червні 2024 року. Тому, на жаль, такі всплески емоцій, можливо, навіть певні радикальні дії у вигляді блокування, вони будуть траплятися. Але що для нас ключовим і важливим, що в цьому питанні нас досить активно підтримує Європейський Союз. Вони заявили свою позицію в тому, що вони будуть і надалі підтримувати Україну в цьому безвіз, і, скоріше за все, будуть шукати варіант, в тому числі між Польщею і Європейською комісією України, яким чином вирішити оцю, я б не сказав би цю двосторонню, саме трьохсторонню проблему, тому що труднощі створюються не лише для українських перевізників чи європейських перевізників, які рухаються до території України. Це в цілому блокує логістичний процес в Європейському Союзі, через який втрачають мільярдні кошти як представники країн Єврозони, так і Україна безпосередньо.
Харків під атакою шахедів. Уже було кілька прильотів у місті. Працюють усі відповідні служби. Інформацію щодо постраждалих уточнюється. Інформація від харківського міського голови Ігоря Терехова. Будь ласка, залишайтеся в укриттях, небезпека все ще є. Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, з нами на прямому зв'язку. Денис, якщо підбивати підсумки року, то цього року, попри окуповані території, попри заміновані поля, аграріям вдалося зібрати рекордний врожай. Що допомогло?
Наполегливість, праця, Божа поміч, Збройні сили України, які дають впевненість рухатись і працювати на благо України, на благо перемоги.
Тому ці всі речі, вони дійсно в цьому сезоні, як не дивно, спрацювали досить ефективно. Дійсно маємо, можливо, не рекордний врожай, тому що дійсно через окуповані території ми не можемо повноцінно вирощувати через військові дії, через заміновані поля. Але це один з кращих років, коли з одного гектара було зібрано великі, скажімо так, кількість тонажу по різних культурах. І він дійсно є досить таки хорошим. Тепер головне завдання, як нам правильно скористатися цією нагодою. Тут ми повертаємося в першу частину нашої розмови. Це все потрібно продати. Продати за таких умов, щоб Україна і українські товаровиробники, які це все вирощували, отримали за це ринкову ціну. Що це може дати? Це, звичайно, може дати умова розвитку подальшої логістики через Чорне море, тому що лише Чорне море, воно є таким напрямком, який дає можливість здешевити відповідно логістика, отже, більшу ціну дати товаровиробнику, тому що завдяки вашим інформації, завдяки вашій активній роботі ми багато говорили про труднощі, які виникають в роботі товаровиробників. От, власне, низька ціна – це один з ключових елементів, які не дають сьогодні українським товаровиробникам бути на 100% завжди підготовлений, чи то в період посівної кампанії, чи то в період збиральної кампанії. От зараз така ситуація відбувається напередодні підготовки до весняної посівної кампанії озимих культур, тому що, не маючи можливість продавати за ринковими цінами, ми фактично не можемо гарантувати на 100% закупівлі паливно-мастильних матеріалів чи засобу захисту рослин, мінеральних добрив. В кращому випадку це все буде функціонувати в межах там 40-60%. А для того, щоб мати на наступний рік також не гірші показники, нам потрібно знову ж таки вкладати більше коштів. Тому ці проблеми, вони будуть, звичайно, відображатися в цілому на ситуації. І, на жаль, якщо ми говоримо про перспективу 2024 року, скоріше за все, ми не будемо бачити таких показників.
Але що говорять аграрії? Раз ви вже заговорили про посівну нову минулого року, аграрії вирішили сіяти більше гречки, наприклад, і цього року ціни на неї були досить низькими, бо була широка пропозиція. Чи міняють оці уподобання і вибір культур в очікуванні 2024 року?
Дійсно, ситуація з труднощами з експортом спонукала товаровиробників знаходити можливості вирощувати такі культури, які можна було б безпосередньо продати всередині України, тому що логістика не завжди працює. Відповідно, дійсно було багато поставлено ставки на такі нішові культури, в тому числі як і гречка, такий наш національний продукт, який завжди викликає схвилювання в громадян, якщо ціни на нього зростають. Але зараз ми дійсно бачимо, що ціни в середньому по території України в гіпермаркетах там в межах 25-30 гривень за кілограм. І за таких умов, за такої ціни товаровиробники дійсно, на жаль, несуть збитки, тому що це наднизька ціна, і якщо ми будемо говорити про підготовку на весняний період часу, Коли будуть засіватись нові площі, скоріше за все, ми будемо бачити певне, можливо, зменшення кількості посівних площ, але це не буде таке зменшення, яке відобразиться на кількісному складі вирощення продукції, тому що фактично нам на території України для споживання потрібно не більше 110 тисяч тонн. В цьому сезоні ми виростили більше 200, що дало також часткову можливість і відвантажувати на експортні ринки. Це невеликий об'єм, але тим не менше це працювало. Тому я не виключаю можливості, що будуть переглянуті позиції сівозмін, в тому числі будуть переорієнтовуватися на ті культури, які будуть частково давати більшу маржинальність для того, щоб в такий важкий період вийти хоча б на собівартість тої продукції, яку вони вирощують. Адже кошти всім потрібні для того, щоб зберегти, для того, щоб зберегти робочі місця, щоб підтримувати об'єднані територіальні громади, для того, щоб платити податки, повертати валютну виручку, за що всі ми, як економіка, в тому числі України, і функціонуємо, і в першу чергу ці кошти спрямовуються як з державного бюджету на оборону. Тому товаровиробники будуть максимально задіювати площі для того, щоб працювати. Але є дуже важлива проблема, яка пов'язана з 2024 роком, це збільшення лімітів на купівлю землі. І тут ми задаємось питанням, чи всі будуть мати можливість працювати. Тому що коли у нас з 1 січня збільшиться купівля в 100 разів гектарів, тобто 100 гектарів до 10 тисяч, це створює певні ризики, труднощі, про які ми також говорили, які сьогодні на порядку денному в комунікації між аграріями і представниками влади. Була зареєстрована петиція, вона набрала 26 тисяч голосів. Є сьогодні реакція президента України на це питання, яке доручив Кабінету міністрів на чолі з прем'єр-міністром більш досконаліше вивчити, розібратися з цим питанням і зробити все можливе для того, щоб ці ліміти не призвели до продовольчої кризи всередині країни. Тому ми очікуємо, що після нового року Кабінет міністрів України разом з Верховною Радою України знайде вирішення з цієї ситуації і дійсно буде почути середніх і малих виробників для того, щоб ці ліміти так швидко не зростали, а дійсно на період війни були зупинені в межах 100 гектарів в одні руки і на кілька років після війни. Це дуже важливо не тільки з точки зору продовольчої безпеки для того, щоб малий і середній бізнес в Україні працював, але це важливо з точки зору національної безпеки в системі оборони, тому що коли будуть функціонувати такі об'єми продажу землі, то товаровиробники не будуть думати, як допомогти армії, як зробити кошти, щоб підтримати Збройні Сили України. Вони будуть думати за конкуренцію, вони будуть думати за ті великі компанії, які будуть заходити до них в регіон, а отже їм потрібно буде захищатися і також частково шукати кошти для того, щоб купити землю. Тому я думаю, що це не нагальне питання для того, щоб зберегти, для того, щоб всім працювати і дійсно мати для себе стратегічне бачення на 24 рік в аграрній галузі України.
Ну, але наскільки швидко вдасться напрацювати ось ці запобіжники, так їх назвемо, ну бо є доручення, про яке ви зараз сказали, тобто є потреба це все переглянути, а з іншого боку, ну, 1 січня от-от на носі.
Насправді немає ніяких проблем для того, щоб прийняти певні зміни до законодавства в частині земельного кодексу, перехідних положень. Більше того, ми навіть зробили домашнє завдання як асоціація Всеукраїнська аграрна рада. Сьогодні підготували такі зміни відповідним законопроектом. Всі ці законопроекти надіслані до лідерів фракцій, до лідерів депутатських груп. І, власне, якби було політичне рішення, бажання це зробити, буквально рішенням більшості в парламенті і з погодженням виконавчої гілки влади, якщо уряд підтримує ці зміни, це можна зробити буквально в перші ж дні після виходу народних депутатів, після такої короткої новорічної паузи.
Почули. Дякуємо. Дякуємо за те, що так пізно з нами і за ваші пояснення.
Дякую вам.
Та в наступному році, я думаю, побачимось, будуть точно теми до обговорення. Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, з нами на прямому зв'язку.
Дякую.